Вітаю вас, шановні колеги! Освітній проєкт «На урок» розпочинає роботу освітянського форуму «Штучний інтелект в роботі вчителя». Наразі ми готові до зустрічі з нашим першим експертом, дуже добре вам відомою. Перед тим трохи я розкажу, як ми готувалися. Як завжди, коли ми проводимо освітянські форуми, ми запропонували учасникам поставити свої запитання для спікерів і поширили анкету, яку ви заповнили, і ті запитання, які ви поставили, ми сьогодні адресуємо нашим спікерам, тобто всі ваші запитання ми сьогодні обговоримо. Але якщо ви не могли долучитися на підготовчому етапі, ви можете долучитися сьогодні, бо ми бачимо чат, ми можемо з вами спілкуватися в режимі перегляду ваших повідомлень, тому, будь ласка, стежте за нашою трансляцією, ставте свої запитання і будьте з нами сьогодні впродовж нашого такого насиченого дня роботи освітянського форуму. На нас сьогодні чекає дуже багато цікавих зустрічей, і наразі я із задоволенням представляю нашого першого експерта, першу спікерку, пані Юлію Батуру. Добрий день, пані Юлія.
Вітаю.
Пані Юлія – вчитель хімії комунального закладу Сумський ліцей номер 33. Пані Юлія – спікер вебінарів та конференцій освітнього проєкту «На урок». Пані Юлія – авторка чудових курсів. Якщо ви ще не дивилися, будь ласка, зайдіть на сайт, подивіться, бо справді все, що вміє ця надзвичайна жінка, вона розказала. Хоча я думаю, що не все. Я думаю, що там ще є матеріал для наступних зустрічей. З пані Юлією ми сьогодні обговоримо ті запитання, які ви поставили, і вони всі так чи так стосуються штучного інтелекту. Пані Юлія, я почала б з такого от простого запитання. Воно, здається, просте, але мені здається, що в ньому багато всього заховано, і розуміючи, що відповідь може бути такою розлогою, я почну з нього. Запитання від пані Світлани Макотченко. Пані Світлана запитує, як використовувати штучний інтелект в середній та старшій школі? Я розумію, що воно дуже таке велике, але от ваш досвід, от як ви, ваша точка зору, ваш погляд, як ви застосовуєте, як би ви порадили застосовувати штучний інтелект в середній та старшій школі?
Це дійсно таке розлоге і важливе питання, його можна розкласти на молекули і потрібно, мабуть. І я навіть перед тим, як почну відповідати, хочу сказати, що от ця тема штучного інтелекту, вона якось так з'явилась у нас у всіх зненацька. І я теж так зацікавилась, зацікавилась, а потім почався такий шквал інформації, і такий сервіс, і такий сервіс, і те можна робити, і ще щось можна робити, і так застосувати, і так застосувати, що я аж трошки впала в таку якби прокрастинацію з цього питання, що я трошки так відсторонилася, тому що З одного боку дуже багато можливостей, з другого боку багато питань більше, ніж відповідей, з третього боку, це все одно спочатку треба вивчати, а сервіси з'являються нові, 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 нові. І якби це, знаєте, як і з онлайн-ресурсами, тут треба от такий якийсь екологічний для себе варіант обрати, тому що у нас сьогодні і окрім штучного інтелекту дуже багато різних можливостей, і ну, очевидно, що все ми застосовувати не можемо, треба щось обирати. Тому треба почати з того, що, мабуть, я так планую почати і вже такі маленькі кроки розпочала з цього питання, разом з учнями вчитися його застосовувати. Ну, тобто, наприклад, я вже бачу, що діти присилають роботи, виконані штучним інтелектом. Так, і я бачу, що вони не сильно так, скажімо, занурюються в правила використання, ну, в тому плані, щоб використати це з користю. Так, щоб, так, я скористався штучним інтелектом, але мені це допомогло, я знайшов інформацію, ну, тобто скористався так, щоб виконати все одно самостійну роботу. Так? А діти в основному присилають завдання, виконані штучним інтелектом, просто щоб його, ну, здати і все. Тобто я в такому випадку запитую дитину, от скажи чесно, ти виконав штучний? Так. І ми намагаємося разом проаналізувати, я просто аналізую, що дивись, от ти розпочав правильно, але якби ти чи допрацював так, так, так і так, оце було б чудово. Ну, наприклад, я люблю задавати дітям створення ментальних карт. Це питання їм не просто дається чомусь. І от я побачила, вони мені почали слати просто, ну, знаходять десь матеріал, тобто текст до теми, так, а штучний інтелект просто розкладає на тези, і все. От вони присилають, вважають, що це вже готова ментальна карта. Ну, тобто, треба і самому вчитися, бо тут дуже багато питань стосовно того, як його можна застосувати, і вчити дітей. Саме є ось такі ресурси, можна використати для того, та? Пояснювати їм, що штучний інтелект може помилятися. Там от колеги ділилися досвідом, що прислали діти <laughs> твір про Суми, а штучний інтелект там понаписував їм таких вулиць, яких тут у нас з роду віку не було. Тому застосовувати багато для чого можна. Як вчитель, то звичайно, що я бачила там інші питання з цього приводу для підготовки своїх матеріалів, опрацювання, десь, можливо, спрощення роботи. Для дітей Можливо, пропонувати використовувати штучний інтелект у підготовці проєктів, так, якихось етапів проєктів, да? Або навпаки, можливо, пропонувати їм якусь інформацію, надану штучним інтелектом, щоб вони проаналізували, правильно, неправильно, там знайшли якісь хибні думки чи хибні ідеї, або щось правильно. Ну, тобто підходити можна з різних боків, тому що є специфіка предмету, є вікові особливості і так далі. Як вчитель хімії або взагалі вчитель природничих дисциплін, скажу, що, мабуть, якщо вони є, ну вони, скоріше за все, є такі сервіси, я ж всіх не знаю, так, але скоріше вони за все і вартують коштів для того, щоб показати якісний віртуальний експеримент, так, щоб дитина могла безпечно спробувати і подивитись, а якщо ця речовина і ця, а що буде, так, а чи це безпечно, ну, тобто, але це ж повинні бути такі сервіси, і вони мають бути доступні вчителю. Ну, тому що я от почитала питання, я бачила, там ставили запитання стосовно хімії, і я поцікавилась, є сервіси, які от спрямовані так, на експеримент, на хімічний розв'язок хімічних задач і так далі, але всі вони дуже дорогі. Ну, тобто, навіть спробувати <laughs> так би це питання. От. Тому шляхи застосування, я думаю, треба, знаєте, так от, намацувати, мабуть, поки що. Вчитися 100%, уже, я бачу, є багато курсів, тому що яке ж особливість? Треба, щоб штучний інтелект тебе зрозумів, треба ж правильно задати йому запитання, щоб він зрозумів, що ти хочеш, так? А дітям це важко. А тут, ну, тобто, щоб попрацювати зі штучним інтелектом і отримати користь від роботи з ним, теж багато чого треба знати. Ну, тобто, так чи інакше, сам по собі штучний інтелект, він, ну, не дасть того результату, якого ми очікуємо. Тобто, все одно треба користуватися. До речі, от я працюю, наша школа працює з програмою в науково-педагогічному проєкті «Інтелект України», і от я ж почала 7 клас хімія, так, у нас іде за цією програмою, то от автори програми, розробники вже дають завдання дітям в 7 класі: скористайтесь чатом GPT. Ну, а це діти, яких я, ну, з ними щойно познайомилася, я їх запитала: діти, а ви вмієте, ви працювали? Вони говорять: ні. Ну, тобто, виходить, що мені як вчителю треба виділити десь, викроїти час, щоб з ними попрацювати, щоб їх навчити, ну, щоб показати, як це застосувати. Ну, тому що просто так задавати, ну, можна задати, хтось розбереться, комусь, можливо, батьки допоможуть, а хтось і не розбереться.
Тому застосовувати потрібно, застосовувати можна, але це буде все дуже залежати від контексту, від предмету, від віку, від тієї мети, яка у нас перед нами стоїть. Можливості безмежні. Тут уже навіть, ну як, у кожного буде своя індивідуальна траєкторія, як на мене.
Ну, це як з будь-якими ресурсами, да? От як от ми з вами різні додатки застосовуємо, комусь те більше подобається, комусь інше, хтось цей аспект висвітлює, а хтось взагалі каже, я от зводжу до мінімуму, бо я вважаю, що от. Тобто тут все індивідуально, але, напевно, є такі от сфери, в яких варто, цікаво і насправді дуже ефективно використовувати. От мені здається, що от проєктна робота саме в цій сфері, штучний інтелект зараз дає багато можливостей.
Так.
І от у нас є запитання від пані Вікторії Нестерової. Як можна використовувати штучний інтелект от в проєктній роботі, от з вашого досвіду, от з досвіду ваших колег? Напевно, ви вже це обговорювали.
Я думаю, що тут, по-перше, можна використовувати залежно від того, який етап роботи. Так? Ну, по-перше, можна створити необхідні ілюстрації, да? Такі, що не треба гуглити, не треба, ну, тобто зрозуміло, що вже ми маємо зазначати, що це згенеровано штучним інтелектом, але ну, ми можемо це зробити. Принаймні не виникає питання авторського права цієї ілюстрації, да? Тобто ми вже якби не цупимо. Або буває просто, наприклад, там, для презентації проєкту необхідно створити якісь ілюстрації або картинки в єдиному стилі. Так? Це теж, або, можливо, там трошки попрацювати, там, прибрати фон, десь там якийсь кольор змінити і так далі. Ну, тобто якісь ось такі нюанси, тому що в проєкті, що повинен бути продукт, його важливо презентувати, так, і важливо якісно презентувати. Далі, наприклад, проєкт може передбачати, що там відеопрезентацію або створення якихось відео і так далі, то штучний інтелект може навіть з озвучуванням допомогти. Так? Не у всіх, наприклад, є дикція така, як потрібно, або, ну, це просто швидше, ну, врешті-решт. Так? Тобто є текст, ну, і текст можна підправити, скоротити, переформулювати, наприклад, за допомогою штучного інтелекту. Знайти ж інформацію, да, є ж сервіси, які, наприклад, надають і посилання, звідки ця інформація взята, да, і от перепрацювати. Тобто це вже просто економить, наприклад, час. Не на самостійний пошук, а вже є база даних, з якою ти працюєш. Що там, можливо, там, якщо є якісь сервіси, я впевнена, вони є, от для створення якихось симуляцій, так, або візуалізації експерименту, або навіть якщо потрібен якийсь віртуальний герой і так далі. От зараз же є навіть в програмах, да, у навчанні учнів супроводжують якісь герої, які допомагають їм вивчати той чи інший предмет. Тобто тут теж якісь, можливо, розрахунки, пошук конкретної інформації, генерація презентації. Ну, тобто кожен крок проєкту можна, або навіть можна доручити дітям якийсь етап проєкту, так, от ви скористаєтесь таким штучним інтелектом, ви таким, ви таким, а потім проаналізуємо, що вийшло, яку інформацію ми отримали, що є достовірним, що недостовірним і так далі. От.
І от наступне запитання, воно пов'язане з тим, що ми дуже часто використовуємо штучний інтелект для того, щоб шукати якусь інформацію, опрацьовувати якісь масиви, ну, зрештою, знайти відповідь на потрібне нам запитання. І запитання від Олени Письменної. Чи може помилятися штучний інтелект, чи може він видавати фейкову інформацію? І що робити?
Ну, наскільки я знаю, цікавилась цим питанням і слухала фахівців з цього питання, що так. Особливо це дуже залежить від того, я так розумію, від того сервісу, яким ми користуємося, там платний він чи безкоштовно, тому що, зрозуміло, якщо він платний, у нього більше функціонал і, скоріше за все, от є сервіси, той же ChatGPT безкоштовний, не знаю, можливо, на сьогодні вже щось змінилось, але ж він не мав доступу в інтернет, і тобто він давав інформацію тільки тою, якою він навчений, так? А якщо він цій інформації не навчений, то він що, він там якось це навіть термін є, придумує, ну, але там трошки воно <laughs> якось не так називається, перепрошую. Тобто, звичайно, що штучний інтелект може надавати фейкову інформацію, от з чим стикнулися наші діти, вони там згенерували собі прекрасні твори, тільки у місті Суми таких вулиць <laughs> немає. От, тобто це питання саме, по-перше, сервісу і того, що все ж таки не можна покладатися повністю, треба перевіряти, так? Або вже користуватися тими сервісами, які там, ну, мають вищий рівень, скажімо так, того, що вони видають інформацію. Але в будь-якому випадку 100% покладатися не можна. Тобто можна якісь основні моменти, можливо, напрямок, якусь базову інформацію знайти, тобто знайти, з чим ще попрацювати. Але, до речі, вчора навіть готувалася, знаходила інформацію, що от фахівці говорять, що проблема штучний інтелект з одного боку дуже інтенсивно розвивається, а з іншого боку, не так про його ж треба на чомусь навчати, тобто завантажувати базу даних, інформацію, інформацію, інформацію. Тобто, а її ж треба десь взяти, хтось це повинен зробити, тобто це теж процес, це теж процес.
От якось.
Але, напевно, це ще такий один зі способів розвитку критичного мислення. Так, от ми вчимо наших дітей критично оцінювати інформацію, перевіряти, не довіряти одному джерелу, дивитися там в різних якихось джерелах. А як ще, от крім цього, штучний інтелект може допомогти розвивати критичне мислення? От від пана Євгена Балачка запитання. Яким чином штучний інтелект може сприяти розвитку критичного мислення та творчих здібностей учнів?
Ну, зрозуміло, що ми можемо от надавати дітям якусь інформацію, якісь тексти, так, тобто блоки матеріалу, надані штучним інтелектом. Так? Вони ознайомились, а потім ми можемо там поставити перед ними завдання, що а що тут не так? Да? Ну, можна навіть сказати, що це от інформація надана штучним інтелектом. Давайте проаналізуємо разом, да? Що тут так, що тут не так. Бо, наприклад, там є банальні помилки перекладу, да? Почки, нирки, бруньки. Да? Тобто, і як, що принаймні ту інформацію, яку ви отримали, потрібно перепрацювати. Так? Тобто аналізувати навіть треба ілюстрації, які штучний інтелект генерує, тому що там теж дуже багато може бути чогось дивного. Тобто все одно навіть оці кроки, уміння правильно сформулювати промпт, це теж потрібно, ну, по-перше, розуміти, що ти хочеш запитати, яке завдання, що отримати. І, тобто багато чого можна. Крім того, що штучний інтелект надає якусь, може надавати фейкову інформацію, що треба перевіряти, але можна навіть генерувати от прям якісь такі завдання, так, які допоможуть потім з учнями попрацювати з цього приводу. Або ті ж роботи, які вони надсилають. Ну, я за це не ставлю двійки, я, наприклад, не ставлю позитивну оцінку, так, але я не ставлю там негативних оцінок, тобто я з ними розбираю, от, що дивись, от ти використав матеріал, ну, в принципі, це окей, але ти там зупинився на півдорозі. От якби ти взяв і сам ось це, що ти взяв і допрацював так, так, і так, і так, і в тебе вийшла прекрасна ментальна карта, так, і це була б уже твоя робота. От. Тому варіантів теж дуже багато, і тут теж буде залежати від специфіки предмету.
Дякую. Тоді от ще одне запитання, яке стосується і предмету, і яке стосується етики застосування штучного інтелекту. Ми зараз дуже багато говоримо про те, що справді штучний інтелект, він поширюється в різних сферах нашого життя, що він дуже активно поширюється в освіті. І ми дуже багато говоримо про те, що це і хороший помічник, і з іншого боку, це річ, яка викликає дуже багато питань, зокрема етичних питань. І от у нас є запитання від пані Марії Кириленко. Чи виникають якісь, і якщо виникають, то які етичні питання виникають при використанні штучного інтелекту в навчанні хімії?
Ну, я думаю, тут всі етичні питання, які загальні, що стосуються штучного інтелекту, виникають. Ну, тобто, це ж та ж академічна доброчесність учнів і педагогів, так? Це питання авторського права, тобто, якщо ми там знайшли інформацію, використовуючи штучний інтелект, то все одно ж треба перевірити, чия це інформація, і дати посилання на автора, так? Етичне питання полягає в тому, що у вивченні хімії, ну, власне, мені здається, для хімії якоїсь окремої етики, ну, якщо, наприклад, учень скористається якимось сервісом, який розв'язує, скажімо, задачі, да, то ну, я так думаю, що штучний же інтелект на чомусь навчається, тобто йому повинні надати якісь варіанти розв'язків, так, ну, щоб він навчився їх розв'язувати. Ну, а це все одно буде робити людина, все одно це якісь такі, да? Ну, а учень просто скористається і навіть не усвідомлюючи того, що він просто втрачає можливість навчитися самостійно чомусь робити, так? От. Або це копіювання чужих помилок, якщо там інформація потрапила помилкова якась. Тобто це є загальні етичні питання, тому що, ну, по-перше, ми маємо розвивати і учнів, і в собі ось взагалі оце поняття, що ми маємо дотримуватись і доброчесності академічної, і авторського права, і всю інформацію давати тільки достовірно і, безумовно, з посиланням на авторів. Тобто навіть сама ідея того, що я там зараз візьму чи чийсь розв'язок, чи чиюсь презентацію, чи там візьму чиюсь презентацію, а просто її трансформую штучним інтелектом, так, то от над цим треба працювати всі. Ну, просто про це не треба забувати, про це треба наголошувати завжди. Тому що, ну, врешті-решт, ми не маємо так просто бездумно використовувати штучний інтелект.
Дякую. І наостанок вже наш час добігає кінця. Пані Юлія, от які ваші прогнози стосовно майбутнього штучного інтелекту в освіті?
Варто боятися, не варто? Є якісь перспективи, чи воно якось так все, як прийшло, так і піде?
Ну, я не думаю, що він піде. Я думаю, що нам треба тримати руку на пульсі і вчитися застосовувати різними способами штучний інтелект. Ну, по-перше, це суттєво спростить нам роботу. Чому? Тому що наразі, я думаю, ніхто з освітян не буде сперечатися, що ми просто не справляємося з навалою інформації. Ну, це все перепрацювати, переробити і так далі неможливо. Ну, тобто, або там якийсь документ перечитати, тобто, а штучний інтелект може подати це тезово, наприклад. Я думаю, що штучний інтелект в освіті застосовуватися буде. Я сподіваюся, що якраз це піде в напрямку і природничих наук, все, що стосується експерименту, так, і все, що неможливо все ж таки показати ось так, так, або там немає фінансових можливостей в такому обсязі зробити, да? Ну, тобто, щоб частину цього зробити віртуальним, ну і, скажімо так, для дистанційного навчання це теж дуже актуально. Але він буде, і я вважаю, що варто звертати увагу на те, що, ну, ми маємо навчатися, щоб не опинитися потім в ситуації, що ми взагалі десь там за бортом ситуації. І ми не, ну, тому що ми, от так як ми, коли розпочалася пандемія, провалилися, як Аліса в нору, в онлайн-сервіси і почали їх опановувати. Оце десь із цієї серії питання, але, мабуть, набагато масштабніше. І от через деякий час от від початку пандемії була ситуація дійсно, що школи, які працювали онлайн, ну, приватні школи, так, була проблема яка? Не знайти гарного вчителя, а знайти вчителя, який вміє працювати онлайн. От. Тому я думаю, що це питання варто тримати на контролі і розвивати, шукати інформацію, там десь навчатися і так далі, з точки зору того, щоб це використовувати собі на користь в плані спрощення роботи. Щось трансформувати, щось переробити, щось адаптувати. Ну, у нас багато такого. Ми, вчителі, накопичуємо матеріали роками, а потім вони, можливо, там по контексту, по змісту чудові, а так, а от треба їх якось оновити і так далі. Там створення завдань різноманітних на різноманітні варіанти там, і так далі. Тобто, я думаю, що єдине, що я не боюсь, що штучний інтелект замінить вчителя. Ну, суто технічно там якісь от онлайн-платформи, онлайн-тести, це все можливо і так далі. Все одно ось цей момент того, що людину поки що, я думаю, ну, принаймні якийсь час точно ні.
А там побачимо.
І ніхто не замінить українських вчителів, точно ніхто не замінить.
<laughs>
Це однозначно. Дякую вам, пані Юлію, дякую за ваші відповіді. Дякую за те, що ви долучилися, і сподіваюся, що ми ще з вами неодноразово побачимося.